Короче, ребятки, вийшли з Сергіївною в магазинчик за сиром.
І ковбасою.
Е, сир, ковбаса і гриби хотіли купити, да?
Да.
Замаринувати. Ну, а що, що, ребят, не хотіли ми гриби, не хотіли.
А сейчас захотів.
Да, а зараз захотілося, все йдемо і дивіться, що ми знайшли. А? Ребята, просто отак. Ідемо. Ну, понятно, що ми їх зрізати не будемо, да, Сергіївна? Слышишь, ну? А хапочка ось моя рука, бачите, ребят. О, та Аня, може зріжемо? Вони не приморожені, вони хороші.
Ось, ось, подивись, ось.
А це вже замерзші, повністю вже все.
І воно там малі, і
Воно прям вода, видно, заморозила їх. І... А це свіжак, ребята. Можу скинути геолокацію. Ми забирати не будемо, звісно. Бо воно понад дорогою, по-любому гриби ж впитують.
воно як губка.
Да, гриби вони як губка, но просто прикол в тому, що е- ростуть. Що це за дерево таке вообще?
Я не знаю.
А ну, ребят, що це за дерево? Хто розбирається?
Там листочки не знаю.
Ні, просто. А, ну да, нема. Но воно таке похоже на івушку.
Так.
Щось таке, да. Хто знає, що це за, за дерево, ребят, напишіть. Оце на такому дереві, бачите, м, е, гливи ростуть. Гливи ростуть, реально, прикинь. Я би просто пеньков би собі таких знайшов.
Надо піти в ліс. Надо піти в ліс, там в лісі. Знаєш, скільки зараз цих вішанок?
Блін, давай сходимо.
Давай, тільки не зараз.
Тебе не чуть, ти дуже тихо балакаєш.
Не зараз. Вже темно, я коли темно в ліс не хожу.
Не зараз, а коли? Боїшся, да, що?
Да.
А що ти боїшся? А ну давай.
Темного лісу. Кабанів.
<laughs>
Воно десь скільки порили кабани.
Да, це ж все дикі кабани понаривали, бачите? Отут не нарита, а оце все перерито, бачите? Ну все понаривало. Блін, ну радує, що воно... Блін, давай сріжем. Ну в магазині...
Та ні, на дорогу ні.
А по чому в магазині гриби?
Е, гливи, до речі, дорогі дуже.
Дари. У мене один знайомий колись е, отак забрав гливи понад дорогою. Ну там така хапка була, мабуть, в раза три більша, ніж ця.
Ага.
І нормально. Ну, може, не в три, ну в два точно.
Ну,
То это, нормально з'їли вони і все, не, не повмирали. То. Я так скажу, дуже б хотілося б їсти, то забрали. То Сергіївна у мене просто балована.
да.
Я такий кажу, та давай заберемо. Що там это? Кипятком обдали їх і потім этот, ну, готуй як хочеш.
Ні, надо в ліс.
Да, ну надо в лісі брати, ребят. Насправді краще понад дорогою не брати. А, трав... а отруїтися ти не отруїшся, це сто відсотків. Бо сам гриб цей не отруєний. Їх не буває отруєних. Ну то, що він в себе понавпитував у цього е, вихлопа з дизеля, з газа. Короче, вихлопних газів прям понад дороги, ну це сто відсотків то це.
Ну да.
Ну, я знаю, хтось би і забрав. Ну, бачите, тут люди не забирають. Люди не забирають. Ну, а в магазині купити такі гливи, то вони коштують недешево. Зараз, кстати, йдемо в магазин, зараз подивимося, скільки вони коштують. Ну, воно, отам ліс, ото можна вже піти в ліс. Ну, тут ліс хвойдовий. Хвойдовий, ребят. Короче, ребята, дивіться, гливи є отакі.
Це ж вони сім злотих.
Да, да. семь злотых, можно так сказать. Так, это семь злотых за сколько? Подожди, двести пятьдесят грамм?
Да. Ось написано кілограм, двадцять сім, двадцять вісім злотих за кілограм.
Короче, идем сейчас срезаем, Сергеевну. Ти диви, не хоче вона з дороги срізати. Бачите, ребят, все за кіло.
двадцять вісім злотих за кіло.
Є така фірма, теж Смалець. Ми в той раз брали. Була вроде би інша, да, фірма?
М, Я не пам'ятаю, яка була.
Це з цибулею, виходить. І був ще чесночний.
Угу.
Ну, чесночного я не бачу. Візьмемо цей теж як на пробу.
Угу.
Була інша фірма і в іншому місці. А це іменно фірма, виходить, вони роблять і ось, к примеру, капуста. З чим вона йде тут? Тоже з м'ясом.
Угу.
Нам колись Віка з Естонії присилала капуста.
Все з грибами. Я б хотіла попробувати. Ой, де снялась упаковка. Капуста смажена з грибами.
Це типа, давай візьмемо, спробуємо.
Давай.
Це ми чисто на пробу беремо. Це класна штука, к примеру, десь на отдых виїжджаєш, або на природу, або на дачу, да, в пательню, нагрів і вже можна їсти.
Уже готове таке.
Віка нам присилала, получається, капуста була з перловкою і з тушонкою.
Да.
Ну тут, тут нема, тут є ось отакі, бачите, капуста просто з м'ясом.
Тут нема.
І воно прям жидке, так, а, копчене м'ясо таке, бачите? А тут у нас перловка, я би теж взяв, но нема. Короче, в Лідлі теж знижка на рибу, ребят. Ось, мінтай. Получается тут дев'ятсот п'ятдесят грам.
двадцять п'ять злотих за упаковку, а за другу п'ятдесят відсотків знижка.
Це ще дешевше, чим ми брали, чим в этом Бедренке.
Ну, десь сорок вийде. Відром.
І на м'ясо теж було. Короче, це все взяли по скидкам, ребят. Вообще нічого не хотіли покупати. Оце все. Взяв усю дрожжі упаковку, самогонку буду робити.
То, в принципі, що, все.
Так. Це буду перти.
Короче, сказать, що ми розстроєні, це нічого не сказати. По крайней мере, я.
Та я теж.
Походили по магазину, ребят, показали смалець і не взяли. Цю банку взяли у цій капусти. Кстати, зараз будемо пробувати. Но це з грибами діти не будуть. Дітям хлоп'я Аня зробила, то якось так. То я нарізав просто сало. Чесно скажу, що дуже шкода.
Дуже, дуже шкода, що не взяли.
Хотілося просто домашній хліб намазати смальцем з капусточкою, з грибочками.
Прийшли домой, Тьома каже, так а де смалець? Я кажу, ми, мабуть, не взяли.
Ми ще йдемо такі, чи з мівіною, чи з капустою. Я кажу, та давай якраз одної фірми і капуста, і смалець, а смальця нема.
Да.
Короче, ерунда. Ну нічого, друзі.
Да, ну нема кому побіжать за смальцем.
Ми вже і так набіглись, хорош. Так що зараз гріємо цю капусту. Капусту, а ну.
Будемо куштувати.
Що вона на запах?
Да.
Ну, то, що Віка присилала, було дуже класно. Ну, пахне капустою, нюхай.
Капу... Ой, смаженої капусти пахне.
Що, всю гріть?
Да.
Так. А, і купили ось отакий ми перчик, друзі. То ми покупали халапеньо, а це красне. Я теж думаю, це халапеньо чи ні?
Це написано в цьому халапеньо.
Да?
Просто вона червона.
Де? Хала. Де?
Ну, це на слово, це халапеньо.
Да?
Так, да.
Ну, вообще джалапено. Джалапено.
Ну, це халапеньо, да.
Що?
А ну, давай.
Будемо куштувати. Ну, там ще була якась капуста з м'ясом, ну там прям, воно, може, то суп.
То, напевно, да, щось таке, як жидке воно, як суп якийсь.
Точно, що воно жидке прям таке. І, ш, і шмати копченого. А ну, Ань, я думаю, достатньо нам.
Да, достатньо, на двох достатньо, да.
Да?
То я так з голодухи кажу, чуєш?
Ну, ну їсти хочеться дуже.
Да.
Все, сейчас, короче, поїмо. А завтра вже купимо смальцю. Ну, смалець, тож я і в Тіктокі подивився. Чи той ми пробували, чи не той. Той. Е, у цієї фірми, що я показував в магазині, у цієї фірми смалець, він дуже смачний. Він смачніший, ніж в Стократці. Смачніше. От він реально такий, як раніше бабушка дома робила, бабуся.
Угу.
З цибулечкою, домашній смалець. Привіт!
Да.
Так, а ну давай, Сергіївна, пробуй капусту. Запах такий, як бабуля у мене вареники робила.
Угу.
І оце начиняла варенички. Кислюче?
Це кисла капуста.
Сильно, да?
Не сильно. Ну, така, нормальна.
Ну, то, що кисло, воно чуть по запаху було, що. А ну.
Така нормальна кисла.
Я тоже хочу спробувати.
Мені здається, краще було б цей.
Самому.
Вареники з неї зробити.
Давай зробимо вареники.
Та вже нема, ми вже з'їли.
Отстой.
Ну, на вареники пішло б.
Так. То, що Віка тоді присилала, то делікатес був.
Угу.
Ну реально. І перловочка.
Ну да, то була як сма... Це кисла смажена. Я більше люблю смажену, не кислу.
М, Кстати, цей перець.
Ну. Гостріший, ні?
Да. Угу. Набагато. Короче, ребята, ця капуста, е, чесно, вона буде дуже смачна, якщо от просто варенички зробити.
Угу. Да.
Варенички або там, може, капусняк якийсь, я не знаю. І то ми не робимо капусняки. Ну, це...
Угу.
Ну, для вареників буде саме то, що прям купили, сразу начиняєте, відварили. Ну, просто, типа, купити отак їсти, я не рекомендую, да.
Ні.
Це, може, тут треба і почитати, може вона для вареників, типа, і є. Ну.
Ось що показую.
Ні, їсти, якщо хочеться їсти і нема що їсти, то це реально. Ну, лучше купити свіжу капусту та потушити і, ну.
Да. З лісовими грибами написано.
Або свіжу капусту заквасить просто. Це таке от, ну. Щоб не заморачуватися самому. Її не заквашувати.
Угу.
Купив уже готову і вареники наліпив. Ну, якщо вже такий розклад, то вже можна і вареники купити просто вже. На вкус и цвет, як то кажуть, фломастери різні. Сергіївні вообще зашло. Каже, объедение, купи ще баночку просто.
Тьома. Я кажу, сало хоч якось спасає ситуацію.
Да.
Дуже кисла, дуже.
Да.
Вареники теж не хочу я таке робити.
Ну, вона і м'яка якась, ну вообще, да.
Короче, нам не зайшла.
Вообще.
Ну, я голодна, я доїм.
І в банку доїдай, щоб я вже і ту викиду тоді. Мама загрузила посудомийку, друзі. А Аміра, давай, вмикай, давай.
Аміра, вмикай. Давай. Так. Чекай, чекай. Тепер сюди. Давай.
Давай, давай. Давай.
Давай, закриваємо. Давай м'ячик. Як ми закриваємо? Підходь. Підходь, підходь. Мама, потримай м'ячик. Дай, давай, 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 давай. А чш. Та не сюди дивися.
Ось така картина вийшла, друзі.
Спільними зусиллями з Тьомою.
Да, це із камінців. А ну, да, отак якось.
Так видно?
Ага. Да, а ну дай. Маки, маки.
Хто бачив, ми купували цю рамку?
Та всі бачать. О, отак класно видно, да.
Всі бачать. Да?
Бо там воно світло дуже таке потужне.
Сама картинка написано було на коробці тридцять на тридцять, але насправді вона двадцять п'ять на двадцять п'ять.
Супер.
І ми оцю білу рамку залишили всередині.
Угу.
Це для фото, рамка для фото залишила.
Вирізали чисто, тут контури були для трьох фоток.
Угу.
Супер, да, вообще класно.
Класно, да?
Це такий подаруночок буде. Ручної роботи.
Дуже гарно. Аж мені подобається. Це таке ух.
Угу, да, реально, реально. Я не, я не думав, що картина із камінців буде настільки гарна.
Вона всі. Ага. Ой, не впусти.
Гарна. Ну да, це ж скляна.
Угу. Вона буде всі, що в мене є, картини, рамки куплять і десь чи ставить, чи вішать.
Супер. Дарувати людям.
Або дарувати.
Кстати, підпиши Ткаченко А ззаді.
Та ні.
Та підпиши.
А чим? Це біла ручка.
Фломастер у дітей є білий.
Да?
Ну, конечно.
Від сім'ї Ткаченко я напишу.
Да. І допишеш, у ті, що блогери. Я сьогодні знімаю краску, друзі. Дякую, що писали в коментах. Типа, що хімії можна намазати туди-сюди. Короче, пробував, пробував я ось такими насадками для болгарки. Короче, повна ерунда. Дрель знімає, ну дуже довго. Ну болгарка, дуже великі оберти, бачите. Припалила, друзі, припалила, короче. Знімаю хімією. Ой, отака хімія є. Зараз покажу. Ось вона. Короче, знімається дуже класно. Ну, правда, треба так наносити добряче. Кісточкою наніс пензликом і шпателем здираєш. То йде нормально. Ну, а як оце пятно вивести, я не знаю. Так що давайте знатоки. Хто знає, напишіть в коментах. Якось так. Іде, звісно, нормально, но праця така на колінах, знаєте. Блін, ну таке п'ятно, я не знаю, як його вивести. Пробував цю хімію, воно не відтирає. Ну я розумію, що це... Мені сказали, попробуй. Я взяв жих, я ж не знав, що воно так буде. Спробував, а воно припалило. І вийде отак плитка везде, і там таке пятно, я не знаю. Ну, можна, в принципі, і плитку перекласти іншу. Так, беру, бачите.
Опа. Оце на дві плитки налив. Приблизно, ну, може, трішки добавлю. Подивимося. Воно прям біліє, бачите, фарба. Так, наношу таким слоєм добрячим, бо воно якось швидко так висихає. Якщо буде тонкий слой, друзі, воно нічого не здирає. А саме таким ось, бачите, першу отак наніс, отак наніс. І пішов на другу, і пішов на другу. Так, туди, туди. Поки першу буду здирати, друга вже теж як ото, знаєте, вже буде готова, щоб її здирала. Фу, ну вонюче таке страшне. Ну, час уходить все одно, воно не так швидко, як би хотілося, звісно. Час все одно уходить, бо воно ідеально не знімає. І ще приходиться мені, зараз покажу, все такою щоточкою залізною віддирати все. То такі пироги. Ну, вже шпателя можна. Ну, дві-три хвилини наносиш і можна вже знімати. А якщо більше тримаєш, воно вже і не злазить. Дивіться. Оп. І вона потім як грязна така залишається, і то вже іще раз наношу. І вже можна здирати щоткою по металу. Отак ось. Раз, раз. Ну сразу, бачите, як воно? Вже і забув, що треба показати. Коротше, бачите, шпателем зняв. І отак воно тепер. І тепер просто отак щоткою шліфуємо щоткою. Бачите, не йде. І тут іде, тут трішки ще залишилось цього растворителя. Отак. І потім опять трішечки так намазую растворителем. Ой. Коротше, друзі, ви зрозуміли, да? <laughs> Ой. Отака движуха. Ну, зараз зустрів батька з роботи. <laughs> Прям прийшов до мене, ребят. Бо завтра він їде в кіно, йому треба попкорн просто. <laughs> А ну покажи, попкорн купили. Назар їде в кіно. І отаку штуку. Це тут прям мікс такий. І чіпси, і горішки. Ну, а мамі купили в магазинчику.
І нам всім хліб.
Тюльпанчики. Отакі. Да, і нам всім хліб купили. А нас ніхто і не зустрічає, да?
Привіт.
Що?
Нашу О,
Та ти що, Сергіївна?
ух ти!
Це тобі.
Дякую. Так приємно.
Троянди були, але я вирішив взяти тюльпани.
Тюльпан. Дякую.
Хліб краще.
А ти що там робиш?
Шию.
А? Давай їсти. Хочу їсти.
Щас.
Фух, що, Амірка спить чи що?
Да.
О.
І Марик теж.
Орала, орала, вона сьогодні цілий день
На,
Да,
кричить і кричить.
на, на, на ночь глядя.
аре.
Ну, а що ти зробиш?
Фух.
Диви, що купила мама.
Давай.
Да, кстати, прикольну штуку купили.
Попкорн?
О, оце ти з собою в кіно візьмеш?
Так.
Конечно, я тоже так.
Чуєш, та я б такий би сьогодні, знаєш, я вже дві неділі пива не пив.
Я тоже хочу.
Я б такий би, щоб сьогодні і пивка попити. Дивіться, ребят.
А чого ти нам таке не купив домой?
І картопелька тут, і горішки, все, нічого собі.
Розкуркулив батька, да?
І воно стоїть, сколько? дванадцять, тринадцять злотих оце.
тринадцять, тринадцять.
Ні.
Хороша штука, да?
Ні.
Да, вообще.
Да.
І попкорн.
Ну, еще напиток.
Ну, на завтра будеш чик.
А у мене, смотрите, ребят, що є. Квас домашний. Домашний квас. <laughs> Квас сила.
Ще хотіла показати оце печенька. Тьома не куштував, а ми з дітьми вже попробували. Це Наташа.
Давайте я попробую.
Наташа присилала, я навіть упаковку зберегла. Я хочу такого печива. Дивіться.
Та ти що?
Якщо в нас є, я не знаю.
Чуєш, бо в мене чуть інфаркт не був. Тьома таке не пробував, я думаю, ну все.
І не попробує, да?
Чуєш, і не попробую, думаю.
На, ану, скуштуй.
Дуже смачно, пап.
Ну таке. Схоже на это, як воно ото?
Як домашнє печиво з таким тістом пісочним, знаєте?
А ну, тримай. Хороша, дуже.
Там ще є цей шоколад дуже смачний.
Білий шоколад і лимон. Можливо, там є ще якісь смаки.
Хороша.
Я не знаю, де це Наталя покупала, але ми пошукаємо і в нас таке.
Обалдеть. Слушай, ну воно прям вершкове таке.
Да.
Угу.
По дві печенюшки ми всі.
Так.
М. М. Слушай, да я з дитинства такого смачного не їв.
<laughs> Да, смачне, чесно, смачне дуже.
Реально. Все болить.
Ти закінчив, да?
Хочу масаж.
М.
Я ж не просто так тобі квіти купив.
Борща. Борща, масаж, да?
Угу.
Наталя, дякую.
Це смачно. У вас, коротше, з папашею прически жорсткі.
Да.
Коли ви, ти, коли ти запишешся до перукаря?
Та у мене що така прическа.
Ну, типа такої.
У мене краще.
Йому йде, він футболіст.
Ні, йому йде, ну, ну зараз щось не то у тебе.
Так. Зараз все так.
Да, все то. Може, в стакан просто поставити, чи хай буде в вазі?
Чи в наш стакан, якщо у тебе
Та так краще.
Ні, ну високий такий.
ваза?
Просто це вроді ваза як велика для них, чи нормально?
Назар, ти що, ми блог знімаємо, ти че?
Ну а що ж ти знімаєш, і труси не познімала?
Е, да?
Труселя диви висять. Хорошо, хоч не панталони, чуєш?
Та я б і не, воно і не видно, що це носки висять.
Ну і носки, і лівчик, і труси.
Ну, нормально, Сергіївна. Короче, это, Сергіївна готується на... Сьогодні її вихід на вулицю. Ребята, сонечко на вулиці. Коли таке було? Правда, сніг випав. Чуєш, сніг випав і сонечко вийшло.
Трошки, да.
Ти поняла?
І невеличкий морозець.
Ох ти ногті, які Сергіївна зробила.
Диви, я покажу тобі.
А ну.
Це ж новенький лак, диви яке.
А ще чорні, да, ти заказувала?
Да, теж з бльостком таким. Ну, це чорний буде трошки пізніше.
М. Угу. Надо буде тобі якісь і труси чорні купити.
Дивись, дитину збити. Труси чорні.
<laughs> А де твої труси? То зверху, да? Чи то два носка?
Да. Твої труси.
Что такое? Давай, давай. Ой. На. На. Амірка.
Зараз тобі ще де.
Давай, давай, давай.
То треба купити коробку, чим, щоб вона складала вже іграшки. Бо вона ту розорвала. Чи вона, чи хлопці.
А, бо я таки купить коробку, вона ж була коробка.
Чи вона, чи хлопці розірвали.
А ти бачиш, я знімаю, а мене в зеркалі не видно. Ти прикинь, ребят.
Може, ти этот, як ото вампір?
Ой, видно вже. Отак не видно. <laughs> Ай, да, я хотів так і сказати. Кровосос.
Кровосос.
Ей! Короче, оттер, ребят, дивіться. Сергіївна принесла мені средства. Це для чого, Сергіївна? Душ кабіни, да?
Да. А ти з вістякового нальоту, чи як правильно сказати?
Да, короче, я же расстроенный, думаю, блин, спалив плитку. Ну реально, доместосом попробував, там іще якісь от грибка тут в квартирі знайшов, короче, средства. Ну нічого не допомагає. Оце, що краску знімає, не допомагає. Позвонив я до знайомого, який займається кладкою плитки. Кажу, така ситуація, ролик йому зняв. Кажу, що робити? Ну він мені розказав, що робити. Вообще він сказав купити фірму Silicban, да?
Да.
То вона вообще знімає, короче, любий нальот, лю- любе, короче. Ну, це так само для душкабін, бачите, отерлась, ребят.
Ну, це то, що, то, що в нас було дома.
Да, то, що Сергіївна все мені принесла. Все, в принципі, нічого не видно. А ну, покажи людям, щоб бачили, да?
Да, краса.
Нормально? Все. Витираю.
Ну що, підлога готова, друзі. Бачите, зняв всю фарбу. Краса. Звісно, не так швидко, як би воно хотілося, але тим паче класна ця штука. Бачите, тут багато хто фарбує плитку. Не знаю, як у нас, друзі, фарбують чи не фарбують, але тут така практика, що навіть там, де ми винаймаємо житло, то там теж плитка пофарбована. То якось так. Ну, надоїла, к примеру, фарба. Купили собі такий розчинник та зняли, і все, і краса. І краса.